Марина сиділа на старій дерев'яній лавці біля лікарні, тримаючи в руках потертий лист. Її пальці тремтіли, не від холоду, а від хвилювання. Вона знала, що сьогодні все може змінитися. Або закінчитися. «Я не героїня», – подумала вона, дивлячись на сіре небо. Просто колись, двадцять років тому, я побачила, як на дорогу вибіг хлопчик і, не роздумуючи, кинулась його рятувати. Той день перевернув її життя. Вона вижила. Він теж. Але хто він був? Вона так і не дізналася. До одного дня. Був спекотний серпень дві тисячі п'ятого року. Марина, тоді двадцятивосьмирічна вихователька дитячого садка, поспішала на роботу. Її старенький велосипед дзеленчав на кожній вибоїні, але вона любила цю дорогу – тиху, обсаджену липами. На перехресті біля парку вона зупинилася, щоб пропустити машину. «Проклятий світлофор знову зламався», – пробурмотіла вона, витираючи піт із чола. Раптом із тротуару почувся дитячий сміх. Марина повернула голову і побачила хлопчика років п'яти із яскраво-червоним м'ячиком у руках. Він гнався за ним, не помічаючи, що м'яч котиться просто на дорогу. А звідти, із-за повороту, летіла вантажівка. «Стій!» – крикнула Марина, але хлопчик не чув. Його маленькі кеди гупали по асфальту, а м'ячик уже був на середині смуги. Час ніби сповільнився. Марина кинула велосипед і рвонула вперед. Вона не думала про себе, не думала про небезпеку. Єдине, що пульсувало в голові – він не встигне. Шановні глядачі, просимо вас підписатися, поставити вподобайку і написати коментар. Це дуже допомагає нам розвивати канал. Дякуємо за підтримку. Вона наздогнала хлопчика за мить до того, як вантажівка загуділа. Схопила його за худенькі плечі і штовхнула на узбіччя, а потім – удар. Світ потемнів. Коли Марина відкрила очі, вона лежала на асфальті. Хтось кричав, хтось плакав. Хлопчик сидів на тротуарі, міцно притиснутий до грудей переляканою жінкою, мабуть, його мамою. Він був цілий, живий.
«Ти як, Люба?» До Марини нахилився чоловік у помаранчевій жилетці, водій вантажівки. Його руки тряслися. «Я не встиг загальмувати, пробач». Хлопчик. «Він цілий?» – прохрипіла вона. «Цілий, цілий, завдяки тобі». Марина знепритомніла. Лікарня пахла хлоркою і тривогою. Марина прокинулася в палаті з перебинтованою ногою і пекучим болем у стегні. Лікарі сказали, що їй пощастило. Перелом тазу, кілька тріщин у ребрах, але вона виживе. Проте наслідки залишаться назавжди. «Ви не зможете мати дітей», – тихо сказав хірург, уникаючи її погляду. Травма була надто серйозною. Марина тоді не заплакала. Вона просто кивнула і відвернулася до вікна. Їй було двадцять вісім, вона мріяла про велику сім'ю, про дім, наповнений дитячим сміхом. Але тепер усе це здавалося далеким, як чужий сон. Її чоловік, Олег, спочатку підтримував. Приносив квіти, жартував, обіцяв, що вони впораються. Але з кожним місяцем його візити рідшали. Через рік він сказав: «Марино, я не можу так. Ти змінилася. І я... я хочу дітей». Вона не сперечалася. Просто зібрала його речі і закрила двері. Їй здавалося, що разом із ним пішла й частина її душі. Марина повернулася до роботи в дитсадку, хоча кожен крок віддавав болем у стегні. Вона любила дітей, їхні щирі очі, їхні смішні запитання. Вони стали її розрадою. Але щоночі, повертаючись у порожню квартиру, вона відчувала, як серце стискається від самотності. «Ти врятувала того хлопчика», – казала їй подруга Оля, намагаючись підбадьорити. «Це ж подвиг!» «Я просто зробила те, що мала б», – відповідала Марина. «Будь-хто б так вчинив». Вона не знала, хто той хлопчик. Його мати приходила в лікарню, плакала, дякувала, але Марина була під знеболювальним і ледве пам'ятала її обличчя. Потім сім'я, здається, переїхала. А Марина не питала, не хотіла ворушити минуле. Минуло двадцять років. Марина вже не працювала вихователькою. Біль у стегні став нестерпним, і вона перейшла в бібліотеку. Там було тихо, спокійно. Вона любила запах старих книг, любила допомагати дітям знаходити казки, а студентам – підручники. Її життя стало простим – робота, прогулянки парком, вечори з чаєм і старим радіо. Але останнім часом вона почувалася гірше. Серце поколювало, дихання перехоплювало навіть від короткої прогулянки.
Лікар у районній поліклініці зітхнув і сказав: «Марино Петрівно, потрібна операція. Складна. На серці. Але це дорого. І черга на бюджетне місце. Роки». «Скільки?» – тихо спитала вона. Він назвав суму, від якої в неї потемніло в очах. Вона ледве заробляла на оренду і ліки. Операція була недосяжною мрією. «Я подумаю», – сказала Марина, хоча знала, що думати нема над чим. Вона не розповідала нікому. Навіщо? Подруга Оля й сама мала чимало клопотів, а родичів у Марини не було. Вона просто продовжувала ходити на роботу, посміхатися дітям і ховати біль за втомленою усмішкою. Одного вечора, коли вона зачиняла бібліотеку, до неї підійшла дівчинка з косичками. «Тьотю Марино, це вам!» Вона простягнула конверт. «Що це?» – здивувалася Марина. «Не знаю. Мене попросили передати. Якийсь чоловік». У конверті був лист. Короткий, написаний від руки. «Марино Петрівно, я знаю, що вам потрібна допомога. Приходьте завтра до лікарні на Садовій, десять. Вас чекатимуть, не бійтеся». Підпису не було. «Хто це був?» – перепитала Марина, але дівчинка лише знизала плечима й побігла геть. Марина довго дивилася на лист. Їй хотілося його викинути, вона не вірила в дива. Але щось у ній ворухнулося. Може, надія. Наступного дня Марина стояла перед скляними дверима лікарні. Її серце калатало так, ніби хотіло вистрибнути. Вона увійшла, тримаючи лист, як талісман. «Ви до кого?» – спитала адміністраторка. «Я... Мене запросили», – невпевнено сказала Марина, простягаючи конверт. Жінка глянула на лист і посміхнулася. «Зачекайте хвилинку, зараз за вами прийдуть». Невдовзі до холу вийшов чоловік у білому халаті. Високий, із добрими очима і легкою сивиною на скронях. Йому було трохи за тридцять, але вигляд він мав впевнений, як людина, яка знає свою справу. «Марино Петрівно», – він простягнув руку. «Я Олексій, кардіохірург. Ходімо, поговоримо». Вона пішла за ним, відчуваючи, як ноги стають ватними. У кабінеті він жестом запросив її сісти.
«Я чув про вашу ситуацію», – почав Олексій. «Операція потрібна терміново, і я хочу вам допомогти». «Чому?» – вирвалося в Марини. «Ви мене не знаєте?» Він усміхнувся, але в його очах промайнула тінь. «Знаю. Ви врятували мені життя». Марина завмерла. Її думки заметушилися, намагаючись скласти пазл. «Двадцять років тому», – тихо продовжив Олексій. «Я був тим хлопчиком із червоним м'ячиком. Ви кинулися під машину, щоб мене врятувати. Я все пам'ятаю. Ваші очі, ваш крик. І як ви впали». Вона затулила рот рукою. Сльози покотилися по щоках, але вона не могла вимовити ні слова. «Моя мама намагалася вас знайти після лікарні», – говорив він. «Але ми переїхали, а потім життя закрутило. Я дізнався про вас лише нещодавно, коли побачив ваше ім'я в списках пацієнтів. І я знав, що не можу залишитися осторонь». «Ти лікар?» – нарешті видавила Марина. «Кардіохірург», – кивнув він. «І я проведу вашу операцію. Безкоштовно. Все вже організовано». Вона похитала головою, не вірячи. «Чому ти це робиш? Ти не винен мені нічого». Олексій нахилився ближче. Його голос став тихішим, але твердішим. «Ви дали мені шанс жити. Завдяки вам я став тим, ким є. У мене є сім'я, дочка. І я хочу, щоб ви жили. Довго, щасливо». Марина заплакала. Не від болю, не від страху. Від того, що вперше за багато років відчула, що її життя має сенс. Операція була складною. Олексій працював шість годин, не відходячи від столу. Його колеги потім казали, що ще ніколи не бачили його таким зосередженим. Він не просто оперував, він боровся за неї, як за рідну людину. Коли Марина прокинулася, вона побачила біля ліжка Олексія. Він виглядав втомленим, але щасливим. «Усе добре», – сказав він. «Ваше серце тепер як нове». «Дякую», – прошепотіла вона. «Я... я не знаю, як тобі віддячити». «Живіть», – просто відповів він. «Це найкраща подяка».
Через кілька тижнів, коли Марина вже могла ходити, Олексій запросив її до себе додому. Вона нервувала, але не могла відмовити. У квартирі її зустріла його дружина, Анна, і маленька дівчинка з кучерявим волоссям. «Це наша донька», – сказав Олексій, піднімаючи дівчинку на руки. «Її звуть Марина. На вашу честь». Марина знову заплакала. Але цього разу сльози були світлими. Минуло півроку. Марина повернулася до бібліотеки, але тепер її життя було іншим. Вона більше сміялася, частіше гуляла, навіть завела собаку, пухнастого дворнягу, якого назвала М'ячик. Олексій і його сім'я стали для неї рідними. Вони запрошували її на свята, дзвонили, питали, як справи. Маленька Марина любила слухати казки, які читала тьотя Марина, і це зігрівало її серце. Одного вечора, сидячи на тій самій лавці біля лікарні, вона дістала той самий лист. Перечитала його і усміхнулася. «Життя – дивна річ», – подумала вона. Я думала, що просто зробила добру справу. А виявилось, я подарувала собі майбутнє. Через двадцять років мій вчинок повернувся до мене. Любов'ю, вдячністю і новим серцем. У прямому сенсі. Вона підняла очі до неба. Воно більше не здавалося сірим. Шановні глядачі, просимо вас підписатися, поставити вподобайку і написати коментар. Це дуже допомагає нам розвивати канал. Дякуємо за підтримку.